Моя рідна школа, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата в'ється в далекі світи.
Ласкаво запрошуємо вас до нашої школи.
В Новороманівській школі в 2013-му виповнилося 35 років.
Кожного дня її поріг переступають 170 учнів.
Навчають нас 20 талановитих, творчих, креативних вчителів.
На чолі з незмінним директором нашої школи Надіївцем Петром Івановичем.
В школі є комп'ютерний клас. З 2010 року працюємо з мультимедійною дошкою. А за сприяння нашого земляка-мецената Литвина Володимира Михайловича з 2012 року маємо ще одну найсучаснішу інтерактивну дошку і проектор. Уроки мають пробуджувати інтерес учнів, сприяти навчанню, а використання сучасних засобів, комп'ютерних і мультимедійних технологій допомагають в цьому. Вчителі на своїх уроках активно використовують мультимедійні засоби, що значно розширює можливості, урізноманітнює традиційні методи навчання. Проводимо і позакласні заходи на якісно новому рівні, використовуючи засоби ІКТ, проектні технології. Упевнено вперед іду, щодня, щомиті, щохвилини. Одне знаходжу, інше розгублю, та вперто йду, топчу учительську стежину.
Сміливо бути сучасними.
Крокувати в ногу з часом. Вчитися по-новому.
Зручно, цікаво.
Креативно.
Сподіваємось на перемогу в конкурсі національного проекту «Відкритий світ».
Для того, щоб здійснити мрії вчителів та учнів нашої школи.